Всім привіт! Я знову до вас вертаюсь. Я нікуди не пропадала, я з вами. І сьогодні в мене розпаковка. Бафі. Так, давайте почнемо з Бафіного. Е, Бафі ми прикупили вот таку вот кофточку. Дуже, ну це курточка. Така на міху. Такі от лапочки будуть блестящі. І Бафі дуже щаслива. Вона в неї, до речі, є, але щоб не купити їй нову. Ну і собі я купила джинсики. Боже, який офігенний цвет. Чого темні? Коротше, темні, того що в мене оті мої світлі, і я для осені зимній вайб, осінній вайб хочу темні. Давайте ми їх поміряємо. Поміряємо, погнали. Така в них форма. Тут рівнесенько. Це дуже круто. А тут от у нас йде такий грязний, коротше, вайб. Ну, а я не можу сказати, що вони оверсайз, вони як будто е- рівні, вузькі, але вони трошки широкі. Да. Такий у нас вайбик. Ну, не знаю, что сейчас буду делать. Сейчас, наверное, буду отдыхать, дивитися TikTok, делать уроки, щоб в суботу-неділю гулять, тому що сьогодні п'ятниця. А завтра выход. Ладно, все. Пока-пока. Люблю.